Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Головком Збройних сил України генерал СИРСЬКИЙ запропонував підвищити заробітну плату військовослужбовцям Збройних сил України до двохсот тисяч. Цю пропозицію він зробив президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському та Верховній Раді. І за це повинні би проголосувати наші народні депутати, які, сидячи в теплих кріслах Верховної Ради, отримують зарплати до трьохсот тисяч гривень, не ризикуючи нічим від слова взагалі. В той час, коли хлопці по коліна в воді, в окопах, в болоті стримують навалу рашистської орди і отримують, ви думаєте, вони отримують сто тисяч? Я вам наведу приклад тільки зі слів моєї знайомої в Фейсбуці. Її чоловік отримав, її чоловік отримав, її чоловік отримав, уявіть собі, її чоловік отримав шість і вісім тисяч гривень за два місяці перебування на передовій. Так вирішив комбат. Що ж будуть вирішувати комбати, коли зарплата буде до двохсот тисяч? Скільки хлопці на передовій будуть отримати? Замість шість і вісім тисяч скільки? десять, дванадцять тисяч. Поки влада комбата в З С У буде більше владою, чим головнокомандуючого Сирського, з підняття зарплат буде мало толку. Це моя думка така. Коли піднімуть зарплату до двохсот тисяч, вона повинна видаватися напряму на руки солдату З С У, без посередника, комбата, який вирішує це питання більше, чим відділ Мінфіну, Генштабу Збройних сил України або Міністерство оборони. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, підписуйтесь на канал, до нової зустрічі.